О, Андрій Євгенійович зайшов.
О, це гарний бос.
<chuckles>
<chuckles> О. О, я картоху знайшов. Я не знаю, де він. А, він за. О, я до вас веду. <chuckles> Щас на зустріч прибіжимо. <chuckles>
Дякую, дякую.
Ти, Євгеничу, май...
Будем чекать.
маякни, що ми в пустці. Бо він ще може нас сплутати.
Я Він знає нас. Та, а, хто, хто тут іще?
Ти думаєш?
Слухай, на сервері.
Крім нас шариться по пустці.
Да, на сервері мало людей.
<laughs> Божевільні.
Вночі, вночі прийшли.
О, я... А я вас бачу. Так, треба знайти локацію, де можна вилізти на верх.
Так, ми теж біжимо.
О, отут можна щось вилізти. Хтось бетонну
О.
Тоха.
драбинку ставив. Де він там? Ага.
Гос, а чого ти міни не поставив, а?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Чи ти набрав міни?
Він біжить, біжить до мене.
А чого тут стільки всякого по- понабігало?
Ой-ой-ой, Толік!
Ще й Толік?
Так, і ще й Толік.
Подо... Подожди всі. <chuckles> Я знаю, хто це.
А... <laughs>
Я, як це? Е, я, я, я знаю.
Жалілися. О, тут ще
Да-да-да. Я, я ж казав, що давайте нам цей, е, три боса відразу.
Ага.
<chuckles> Ось, три боса відразу.
Юля, і Юля, диви.
А кого первого валим?
Так, Ан...
Не знаю, я електродіка, бо він прям біля мене був.
Толіка?
<laughs> Зламав стовпчик.
А, біля мене Льоха. <gasps> Капзда!
<laughs>
А!
Так.
Відступаєм!
Так, ну я, напевне, Толіка первого буду валити, того що він постійно там мазить.
А, а, а може нас будуть валити теж? Як вам така веселуха?
Нічого не знаю.
Не чекали, нате вам.
<laughs>
Бебець. О, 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 не стрибай на мене. Так, хотіли веселухи, нате вам.
<laughs>
А!
А це.
Андрій Євгенійович вирішив нас збити.
А... <laughs> Де той Толік?
<laughs>
Так, я он туди на, на, на цю штуку застрибну, напевно. Так, ти куди пішов? Ану вернись.
Це, це називається дотренділи. В першу
Ні,
Да, да.
чергу я.
тут хтось, хтось просто дотрындівся.
<laughs> <laughs>
Тра-та-та-та-та, в мене ремок нема, а їх багато.
Тобі скинути рамки?
Та я, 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 де ти?
А.
Ти на цьому?
А, пташка!
Біжить на...
Євгенич, ну тільки не пташки, ні! Я їх ненавиджу!
<laughs>
Що тут відбувається?
Тільки не пташки! <laughs>
І ведмідь ще до мене проривається. А!
Так, чекай, я їх трошки прорідю. А, не ті, ті.
Ого.
Щас.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тоха, іди геть.
<laughs>
Мене інваліди атакують. <laughs>
<laughs> Юля!
А я тут поки що на кришу заліз.
Юля!
На дах.
Так, я не знаю, що робити.
А, а як вони сюди залізли? Ти там їм драбину поставив чи що?
Ой-ой-ой-ой. Мене хтось, здається, вбив.
<laughs>
<laughs>
Айзек, як...
Здається?
Пацани, як вам? Весело?
<laughs> А, блін. А ладно.
А тут вовки. Мені здається, івент уже зробили.
А!
<laughs>
Бо тут... Я тут знайшов два диких вовка.
Відступаєм!
Надо ще тут всіх набоїв позбирати.
Юля! Юля, ну не надо, Юля!
А не поняв, а чо? А, в мене мало набоїв остається з такими.
А, не лізь туди, не лізь!
Євген! Що, пташки? Ні! Мене пташки з'їли!
Так. А, вони вилазять! Так, я щось... Е, є в мене така ідея стратегічно відступати.
А, тут цей ще лимон.
Скажете.
Нам треба вообще бігти, наверно, до своєї бази. <laughs> Оцю а так, а де мій рюкзачок?
Е...
Ого, там стріляє.
Як тут залізли?
А там драбинка.
Я ж...
Тут лимон мене майже з'їв.
Я шкерюсь.
<laughs> У мене не вистачає сил куди бігти.
А, а як залізти? Я, я не бачу, де драбинка. Їх просто... Їх забагато. А, ні.
Набої.
Ой, лимон просто встав такий, знаєш. І драбинку ламає.
Не поняв, а що це коло мене?
А він реально такий великий? Чи це мені здалося, що він наче менший був? А,
Нормальний
Та ні.
ні-ні-ні-ні-ні, пацани, не надо.
розклад.
Я не можу поміняти патрони на бронебійні, бо у мене таких нема.
А.
Я от, от сюди кудись.
Андрій Євгенійович, та що ти заспавнив Льоху сюди наверх?
Він наверх заспавнив. О, о, опять ці пташки.
Да.
Не! Не, таки не пташки, не. Не, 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 не.
Да.
Так, а, я зараз заюзаю останню ремку. Ні, ви хотіли, вам зробили.
А.
Так, Дестри заходить. Е, Дестри, тримай паті. Воу-воу-воу, ти, ти, ти як?
Ні, я,
В
я пропоную стратегічно відступати до бази, заодне її перевіримо.
смислі?
<laughs>
<chuckles> Ти думаєш, що до-, довез-, доведем?
Тільки надо заюз...
Блін, тут, тут палій!
А я думаю, нам не надо вести.
А палій тут звідки взявся?
О.
Я думаю, воно саме все за нами прибіжить. А точніше
А де база?
<laughs>
Де база?
заспавнить.
А!
За мною біжи. Біжи за мною.
А, я впала, впала. Куди бігти? Куди бігти?
За мною! На мою метку, я стріляю. Нас ще будуть проважати.
Я не бачу твою метку.
Нон-стопчик пий! Пий нон-стопчик!
Та не допомагайте нон-стоп взагалі.
А? Зомбі-апокаліпсис! А! Жва! Це, це точно як ото в обителі зла.
А йолки-палки, то хтось з наших, я по тобі стріляю.
<laughs>
Так.
А за нами ще Толік біжить.
Та диви, які, скільки тут
Відступай.
Ай-яй-яй.
пташок.
Так, де стрі...
Геральт, а, а ти живий?
Геральт, я надіюсь, ти якось до нас добіжиш. Від, відбігайте, народ, відбігайте, бо <laughs> щас буде жопа.
А! Гере, Гере, ти де?
Цей. Е, фільм «Обитель зла три», пам'ятаєте, там початок
Диви, диви, диви. Точно. А,
<laughs>
е, ворони були.
а хто мене кокнув?
Андрій Євгенійович.
Відступайте, я вас якось дожену.
Андрій Євгенійович тебе вбив.
А, Єв... Євгенич, за що?
А!
Ми не витримаємо ще одного боса.
Ран, Вася, ран!
В пошуках пригод.
Е, Євгенич, не, не вбивай того, що нон-стопчиків не хватить добігти, ми так точно здохнемо. Ага, ти що зробив, типа, а я тут не при чому.
Ну ви ж жалувались, що вам босів мало, на?
Нафіг, нафіг, це все.
<chuckles> Айзек, ми, ми залишились тут удвох.
Як двох? Тут нас
А,
Яке втрьох?
троє чи ні?
а, Ге-, а Герольд де? Де Герольд?
А, я думаю, що я провалююсь? Понятно.
А чо ти провалюєшся?
А що таке?
А земля тріщить.
<laughs>
Багато переїв.
Да-да-да. Ті макарошки були зайві.
<laughs>
<laughs> Ранок настав.
Блін, ранок
Вже ранок.
І що?
настав.
О, диви, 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 їде, їде це, як термінатор. <laughs>
<laughs>
<laughs> Судний день. Це що?
Сідай зі мною, якщо хочеш жить, да?
А, ведем, ведем цих гадів. <laughs> А, тут, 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 не то, не цей.
О, демолішери тут.
<laughs>
Та давай! Я, я цю базуку забув, де вона в мене стоїть.
А!
А! <laughs>
<laughs>
Броня ламається, все ламається, дорога ламається.
О, Льоха, Льоха, ззаду десь, чи, чи ні? То коп.
Ні, це поліцай.
Оп.
Ну тут я не знаю, це просто бігти треба.
Так, гос
<laughs>
О, а що це значить, Рігвініч покинув чат? <laughs>
Е, сенсі покинув. Що, як думаєте, нам стане легше?
Оце я розумію контент.
Ну хоча б на одного боса менше буде.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Там Толік, здається, зверху когось б'є. Ай, Дейстрі.
Дестрі.
Да, і от Толік заліз і б'є зверху.
Дестрі, тікай.
Ой.
А!
Ой, як вчасно.
Як я це люблю. А, кстати, диви, який плюс, їх теж током б'є.
О.
Ну да.
Ну, щось не дуже нам це допомагає.
Ага. Допоможе.
Ой, ні, ні, тільки не лежать, вставай.
Так, я не впала, я не впала, я я по ньому стріляю.
<laughs> Мене сожрали.
Кого жруть? Гост, тебе жруть? Паскуда! Отак весело в пустці, щоб ви розуміли. А це ПВП-зона, між іншим.
Ні.
Та ну.
А я Гост живий!
Ну, ні, ні, не чіпай мене.
Ні.
Ні, гост не буде діла. У мене персонаж від цього стресу аж їсти захотів. Давайте борща.
<laughs> Знайшов час.
<laughs> А я їсти не хочу. А та ні, у мене двісті там щось таке осталось. <laughs>
Економно стріляй тоді. <laughs>
Стріляй.
<gasps> Ні, не перелазь!
Та ну, come on.
Не перелазь! А!
Та ну, я тільки...
<laughs> Я я хотіла перестрибнуть.
А?
А, може, і не треба.
Ой-ой-ой.
Мене тупо задавили.
Жах. Ого, скільки їх там, ого.
Ого, а це я влетів!
А! По-моєму, там Толік, Толік був.
Та що за фігня? <laughs>
Не плюйся на мене.
Я не можу.
Тебе знов?
Та я тільки прийшов, мене з'їли, все.
<chuckles>
Я сумочку не можу забрати.
Оці падіння, вони мене бісять.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой, що робиться? Що робиться? А! Бляха! Відступаєм!
О, Льоха картоха повністю відновився.
М- Мене майже з'їли.
Блін, я...
Десь, Дестрі, лікуйся, лікуйся.
На мене... А... Я міни.
Ну, я ще живу. <chuckles> Мене ще поки не клацну. А! Не стрибай на мене!
<laughs>
А, слухайте, я щось думаю, що треба, напевно, звалювати.
За мною.
Ви бачите, що це робиться? Там он...
А, так, Євген ще опять приєднався. Ні, народ, давайте сюди.
Давайте тікать.
Підходь. За мною, за мною.
Да, давайте тікати.
До мене йдіть. Ідіть на мій голос.
Ой-ой-ой.
Ага. У мене...
Так, ну, нон-стоп і ходу.
Да, погнали на базу то. <laughs>
А, я не знаю, де вона.
Я орієнтір, ось, ось, я орієнтір.
Я, я не бачу, де ти.
На південь бігти.
За мною.
На С, на С.
На С. А де С? Я ж кажу, у мене не...
З іншої сторони від N.
Как, как.
Так, а...
Зверху компас, зверху.
У мене там стоїть вебка, я ж казала.
Велика.
Я, коротше, буду бігти за, за Айзеком, а, а ви підтягуйтесь.
За мною, за мною біжи.
Дестрі,
Євгенич, я не знаю, скільки в мене там на базі е, цей,
Набоїв.
Дестрі, якщо ти чуєш, біжи за нами.
набоїв, да. Я був би дуже радий, якби там в скриньці щось появилось.
<laughs>
Бо, бо додому летіти це дуже далеко.
<chuckles>
І пташки зіб'ють.
І довго. Та да, от що-що, пташки сожруть.